Друзі, всім привіт! Сьогодні переглянемо декілька продуктів, які в мене закінчились. Не хочу їх накопичувати багато. Одразу вам покажу і викину. Якщо таке відео вас цікавить, то продовжуйте, будь ласка, перегляд. Використала ось таку олію з сайту IHERB La Tourangelle. Я вже неодноразово казала, що мені вони подобаються всі. Тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів з розмарином та тмином. Дуже смачна у салатах і, на жаль, швидко закінчується, тому що маленький об'єм. Але зараз вже йде нова баночка з олією чесниковою. Я замовляла її тоді, коли була знижка на всю продукцію на сайті. Рекомендую, гарна якість і дуже смачний продукт. Це бренд Natural Factors, хелатне залізо в профілактичному дозуванні двадцять п'ять міліграм. Тут було дев'яносто таблеток, вони невеликого розміру. Мені сподобалось, що не впливає ніяк даний продукт на шлунково-кишковий тракт, дійсно працює, що видно по аналізам. А також невелике дозування і гарна форма, хелат. Тому рекомендую, кому потрібно, кому призначено лікарем. І в запасі є ще одна така баночка. Коли закінчиться, думаю, будемо повторювати. Маски для обличчя DAlba нічні, в коробочці було дванадцять штук, в кожній по чотири мілілітра. Я одну упаковку використовувала на два рази. Маска приємної гелевої текстури, майже невідчутний приємний аромат. Добре шкіра виглядала зранку, і я вже повторила таку покупку, зараз почну нову упаковку використовувати. Вартість десь приблизно п'ятсот п'ятдесят гривень без знижки, але я замовляла з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Якщо теж побачите по хорошій ціні, то рекомендую спробувати. Один із самих бюджетних на сайті Куркумін Terra Origin. Тут в упаковці було шістдесят капсул. Приймала по три в день, вистачило на двадцять днів для підтримки серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту та імунної системи. З біоперином приймаю майже на постійній основі, тільки від різних брендів. Це непоганий, не викликав ніякого дискомфорту і хороша ціна. Тому рекомендую, це вже моє друге замовлення.
Від Life Extension закінчився Д-глюкорат кальція двісті міліграмів в одній капсулі, їх було шістдесят, приймала по одній в день. Це засіб для детоксикації організму, допомагає виводити погані естрогени. І я повторила цю покупку, вже є одна баночка в запасі, але буду приймати її пізніше. Коензим Q десять, котрий ми теж приймаємо на постійній основі. І я, і батько, тут сто міліграмів в одній капсулі від M R M Nutrition. В гелевих капсулах, їх було шістдесят штук, для підтримки серцево-судинної системи, також покращення стану шкіри відбувається. Це продукт, котрий постійно є у нас в запасі. Пробник лосьйону для тіла від Mild by Nature замовляла за один долар, сімдесят чотири мілілітри в упаковці. Використовую такі пробники, як крем для рук, як лосьйон для тіла, дуже зручно. Це із кокосом та бергамотом. Ще є в запасі такий і також з ароматом лаванди, мені дуже подобається. Гарна текстура, лосьйон легкий, швидко вбирається, добре зволожує, приємний аромат. Я замовила би і повнорозмірну версію, але ще багато ось таких маленьких запасів потрібно використати, щоб не вийшов термін придатності. І далі вже буду вирішувати, що замовляти. Мило від компанії Oriflame Botanicals, тут брусочок сто грам. Приємний аромат, але він якось швидко набридає. У всієї цієї серії він однаковий, і в шампуня, і в бальзами для волосся, і в лосьйони для тіла. Напевно, ще не спробувала його. Повторювати не буду, тому що багато виходить новинок і хочеться спробувати щось інше. Тонік для обличчя Хеміш в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів, балансуючий, веганський, пі ейч п'ять і п'ять. Дуже красива в нього упаковка, приємно було користуватися. Хороший тонік, підійде для комбінованої шкіри, шкіру не пересушує, освіжає добре, не викликає ніяких запалень. Тому, якщо шукаєте гарний тонік, рекомендую придивитись. Я поки що повторювати не буду, тому що, знов-таки, повторюсь, потрібно закінчити свої запаси і постійно хочеться пробувати щось нове. Але продукт непоганий.
Гель для брів та вій від компанії ORIFLAME, серія The One. Прозорий, раніше користувалась такими на постійній основі, зараз не бачу в каталозі. В мене брови темного відтінку, не потребують ніяких додаткових олівців або туші, тому цей продукт любила. А зараз замовила на сайті IHERB від компанії Elf, користуюсь ним, теж хороший. І дитина закінчила назальний спрей з сайту IHERB з ксилітолом. Тут був об'єм двадцять два мілілітри. Промиваємо ніс при перших ознаках застуди, коли тільки з'являється нежить, дуже добре працює, вже не перша баночка в використанні і ще одна є в запасі. Це продукт Must Have, котрий ми постійно замовляємо. Друзі, на сьогодні це всі порожні баночки. Якщо це відео вам було корисно, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. І бажаю вам, як завжди, здоров'я, міцного, мирного неба над головою. Зустрінемось в наступних відео. До побачення!